Так, ми ще не здолали навалу агресора, але окупанти вже відчули міць нового українського війська і флоту, що відроджується. Саме на системному нарощуванні військово-морського потенціалу України, який забезпечить надійний захист портів, узбережжя, морських комунікацій, національних інтересів на морі, зараз всі ми маємо зосередити наші зусилля. Протягом тривалого часу держава не віддавала належної уваги своєму флотові. За чверть століття ми спромоглися добудувати лише чотири кораблі ще радянської закладки. В результаті окупації чотирнадцятого року Російської Федерації Кримського півострову Україна втратила близько сімдесят відсотків корабельного складу. Більшість наявних кораблів і катерів зараз потребують ремонту та модернізації. Так, мені відомо всі проблеми флоту. Нещодавно завершила роботу інспекційна група, яка за моїм дорученням вивчила стан справ в військово-морських силах і зараз готує ґрунтовні пропозиції щодо нарощування бойового потенціалу, створення відповідної інфраструктури та покращення всебічного забезпечення українського флоту. Хотів би підкреслити, що одним із основних завдань вбачаю забезпеченням житлом українських військових моряків і в першу чергу тих, хто, вагаючись, залишив його в окупованому Російською Федерацією Криму. Протягом останніх двох років, з червня чотирнадцятого до тепер, особовий склад Збройних сил отримав тисячу дев'ятсот двадцять сім квартир і, крім цього, ще двісті тридцять одна родина скористалася грошовою компенсацією за належне їм житло. Я розумію, що це недостатньо, щоб задовольнити реальні потреби. Але в порівнянні з нулями багатьох попередніх років це крок вперед. Темпи вирішення житлової проблеми В М С мають бути не нижчими за загальні показники по Збройним силам. І сьогодні на нараді в військово-морських силах мною дані вичерпні вказівки для того, щоб кардинально змінити ситуацію з забезпеченим житлом. Так, наша держава перебуває в складних умовах, але ми повинні зламати негативні тенденції минулих років і зробити все можливе для відродження військово-морських сил.
Зараз аналізується пропозиція щодо оголошення наступного року роком військово-морських сил. І сьогоднішній день визначаю точкою відліку в реальній перебудові вітчизняного флоту. Символічно, що саме сьогодні до складу військово-морських сил України увійдуть два броньових артилерійських катери, які передаються саме сьогодні на бойове випробування для постановку на озброєння. Швидкісні і непомітні, економічні і ефективні, розроблені і збудовані українцями, випробувані українськими моряками. А назви морських портів зі сходу та з південного заходу на їхніх бортах – Бердянськ і Аккерман, вони символізують нашу українську національну єдність. І це лише початок. Наступні серійні артилерійські і десантні катери вже закладені на вітчизняних суднобудівних заводах і незабаром увійдуть до бойового складу флоту. В перспективі і добудова інших кораблів, поповнення флоту кораблями і судами необхідних типів, ударними ракетними комплексами, введення до складу морської авіації вітчизняного патрульного літака. Ці сплановані і ресурсно забезпечені заходи не тільки дозволять суттєво наростити бойовий потенціал флоту, а й нададуть певний імпульс розвитку національної економіки і приморських регіонів держави. Основні погляди на перспективу розвитку військово-морських сил сьогодні мені доповів їх новий командуючий. Користуючись нагодою, хочу оголосити про своє рішення призначити на посаду командувача військово-морських сил Збройних сил України Воронченка Ігоря Олександровича.
Указ Президента України про командувача Військово-морських сил Збройних сил України призначити генерал-лейтенанта Воронченка Ігоря Олександровича командувачем Військово-морських сил Збройних сил України та присвоїти йому військове звання віце-адмірала. Президент України Петро Порошенко.
Дорогі моряки, дуже дякую вам за службу. Спасибі тим, хто любить рідне море. Спасибі тим, хто любить рідну землю, хто б'ється з ворогами в Широкіно і Водяному, хто, ризикуючи життям, виконує бойові завдання в морі, в повітрі, захищаючи південні кордони України. Окремо хотів, хотів би низько вклонитися матерям, батькам, дружинам військових моряків за витримку і підтримку наших захисників. Бажаю миру і злагоди. Бажаю вірних побратимів, міцного здоров'я, родинного благополуччя і, як кажуть, сім футів під кілем. Слава Військово-морським силам України! І слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Кораблів Південної військової морської бази Військово-морських сил Збройних сил України постановляю присвоїти середньому десантному кораблю «Кіровоград» п'ятої бригади надводних кораблів Південної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України ім'я капітана першого рангу Юрія Оліфіренка та надалі іменувати цей корабель середній десантний корабель Юрій Олефіренко п'ятої бригади надводних кораблів Південної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України. Президент України Петро Порошенко.